Мене звати Янчук Анатолій, і я адвокат. Надаю свою правову допомогу клієнтам, які проживають на території міста Обухів, Обухівського району безпосередньо. Займаюся вирішенням сімейних справ, спадкових справ, кримінальних справ, справ про адміністративні правопорушення. Приймаю участь при вирішенні договірних спорів. Це може бути оскарження договору дарування, купівлі-продажу, або ж, наприклад, це може бути кредитний спір, іпотечний спір та інші спори, які випливають безпосередньо із договорів. Свою правову допомогу я надаю на підставі виключно договору про надання правової допомоги. Безпосередньо участь приймаю як на стадії апеляційного оскарження, на стадії розгляду справи в першій інстанції, готую процесуальні документи різного характеру. Це може бути позовна заява, відзив, відповідь на відзив, заперечення безпосередньо. Також надаю аналіз безпосередньо судової справи на процесуальні помилки, як допущені позивачем, відповідачем, третьою особою. Допоможу вам підготувати клопотання про витребування доказів, а також можу надати правову допомогу в частині збору доказів, визначення доказів, які будуть мати для справи значення, аналіз позовної заяви або, наприклад, відзиву на необхідні обставини. В тому числі займаюся підготовкою заяв про зміну підстав позову безпосередньо. Можу роз'яснити своєму клієнту, який принцип подачі того чи іншого процесуального документу, на що слід звернути увагу, як діяти в тій чи іншій ситуації з точки зору судової практики безпосередньо, а також з точки зору свого власного досвіду. Правову допомогу я надаю з вересня 2018 року, коли отримав свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Самою ж юридичною практикою я займаюся з грудня 2015 року. За цей час я провів, як правило, тільки судові справи по різним категоріям і різним видам судочинства. В тому числі це є справи про адміністративні правопорушення, цивільне судочинство, господарське судочинство, адміністративне судочинство, а також приймав участь безпосередньо в розгляді кримінальних проваджень на стадії досудового розслідування, судового розгляду, на стадії апеляційного оскарження, в тому числі допомагав своїм клієнтам при обранні запобіжного заходу, при оскарженні дій правоохоронних органів, слідчого, прокурора безпосередньо. Тому, якщо вам потрібна правова допомога, звертайтеся, буду радий надати вам її. Більш детальну інформацію про мене як адвоката ви можете дізнатися на сайті advice.com.ua в розділі «Про мене». Якщо вам сподобалось дане відео, став вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. На моєму каналі різні правові консультації, в тому числі з процесуальних питань, які виникають при розгляді судових справ. До нових зустрічей!